Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про те, що таке документ довільного формату і коли він може бути потрібний у бухгалтерії підприємства. Документ довільного формату – це документ, який складається для внутрішніх потреб. Зазвичай це документ дійсно внутрішній, тобто не зовнішній, не, не для постачальників чи покупців. Наприклад, це може бути акт фіксації якоїсь події, як акт ем, про те, що щось відбулося. Що це може бути? Наприклад, бухгалтер отримує документи з запізненням, і ці документи потрапляють в інший податковий період, ніж вони оформлені, ну, з якихось причин, або підлягають, наприклад, від внесенню у попередні періоди, відповідно коригуванню даних звітності, яка вже подана за відповідний період. У цьому випадку може бути складений документ довільного формату про те, що акт виконаних робіт чи накладна така-то з такими-то реквізитами на таку-то суму відображена у звітності в іншому періоді. Наприклад, та ж бухгалтерська довідка – це, власне, і є документ довільного формату, який дозволяє визначити чи пояснити те, що відображено в обліку і звітності і чому сталося саме так. Документом довільного формату може бути журнал обліку чогось. Це не обов'язково дані бухгалтерського обліку, а можуть бути дані просто використання певних активів чи доступу до певних, до певної інформації. Що завгодно це може бути. Я не знаю, акт використання якихось, я не знаю, комп'ютерів на роботі, чи, одним словом, те, що вам потрібно облікувати, чи те, що вам потрібно фіксувати. Якщо навіть на підприємство завітав, завітала невідома особа і вимагає від вас якісь документи, ви маєте право витягнути аркуш паперу і скласти акт про те, що якась особа прийшла до вас на підприємство і відмовилася, наприклад, надавати документи, але задавала якісь питання. Ну, тобто ви фіксуєте, що таке акт як документ довільного формату. Це документ, який фіксує те, що відбувається. Тобто ви можете користуватися таким інструментом у, у всіх необхідних випадках, необхідних чи не дуже. Головне, щоб ви розуміли, що документи вас не обмежують, а навпаки, дають більше можливостей, ніж можна собі уявити. У нас на цьому все. Ми щиро вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки, підписуєтесь. На все добре. До побачення.